Громадській організації «Союз Чорнобиль України» міста Ужгорода у жовтні виповнюється 30 років. Аби відзначити ювілей, члени організації здійснили похід на Говерлу, на вершині якої встановили чорнобильський стяг як символ пам'яті чорнобильцям-ліквідаторам та незламності духу борців за незалежність України.
Від моменту старту до самої вершини Говерли ми йшли 7,7 кілометра. Да, приблизно 8 кілометрів. Ну, спочатку більш-менш легко і бадьоро всі, але чим ближче до самого підніжжя Говерли, тим ставало все важче. Із 11 шестеро дійшли. Зробили відповідно фотографії.
Передував підкоренню Говерли виїзний круглий стіл, під час якого обговорили особливості діяльності громадських організацій у період війни Росії проти України. Відтак опісля омріяне сходження здійснили люди, які у 1986-му ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції, будучи медиками, міліцейськими, хіміками-розвідниками, водіями, будівельниками і не тільки. Кожен з них нині – люди старшого покоління, яким більше 65 років.
Якщо порахувати так просто, хто був тоді в 20 років, добавте, скільки зараз пройшло років після, значить, їм вже під 60. А ми були вже, ну, не в 20-річному віці. Я, наприклад, працював тоді в Черкаській області. І мене призвали військкомат як лейтенанта медичної служби, і я був саме в якості військового лікаря. Тож нам дуже було важливо іще при збереженому залишковому здоров'ї здійснити цю мрію, бо я вважаю, що кожен закарпатець, ну, не може не побувати на Говерлі, найбільшій вершині, найбільшій горі на Україні.
Ця громадська організація існує з 1993-го, аби спільно вирішувати існуючі складнощі, а їх є вдосталь: проблеми з амбулаторним лікуванням, брак коштів на ліки, відсутність матеріальної допомоги на покращення побутових умов. Це розповідають лише основні нарікання більше ніж півтисячі ужгородців, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед іншого, відзначають потребу вшанувати чорнобильців у назвах міського простору.
Зараз гострим питанням залишається, чорнобильці піднімають, йде декомунізація, яка перейменування вулиць, сквериків, це закономірно. Яка. І ми разом з тим піднімали вже десятки років, кажемо, що давайте одна із Області в Україні, якої нема ні скверика, ні вулиці, назви чорнобильців, героїв чорнобильців. У нас є наш пам'ятник. Ми просимо, обіцяли всі, яка, надіємося, що це достукаємося і вже в цьому році десь буде назва наша, десь один із сквериків вулиці Героїв Чорнобиля.
Попри різноманітні виклики сьогодення, Союз чорнобильців України міста Ужгорода продовжує свою роботу і з перших днів повномасштабного вторгнення Росії намагається підтримати не лише членів своєї організації, але й тих, хто приїхав у обласний центр, рятуючись від війни.
На початку, зразу березня місяця, ми зробили звернення до всіх чорнобильців нашого міста. Ми просили всіх максимально допомагати внутрішньо переміщеним, які в той час прийшли, деякі навіть без верхнього одягу, без теплого. От. Тому за рішенням нашого правління вся наявна гуманітарна допомога у вигляді верхнього одягу, теплого одягу, взуття ми повністю всю передали внутрішньо переміщеним. От. Крім того, у нас у зверненні було запрошення приймати участь у інтернет-військах України. Крім того, було прохання прихистити. Ми з Василем Григоровичем прихистили кілька сімей у себе, супровід давали їм юридичний, допомагали, розказували, де знаходяться наші органи місцевого самоврядування, куди звертатися, по яку допомогу. Дехто були чорнобильці, до нас зверталися, ми надавали їм по можливості допомогу, якщо в них були підтверджені документи, ми їх скеровували відповідно для отримання субсидій і іншого виду допомоги.
Теперішній ядерний тероризм Росії будить болісні спогади ліквідаторів аварії на ЧАЕС, тому намагаються розповісти про Чорнобильську катастрофу молодому поколінню і закликають не допустити подібного руйнування знову.
Йдемо в школи, ми йдемо в заклади, ми йдемо в колективи і кажемо, що все-таки ви подивіться, що зараз робиться на нашій Запорозькій атомній станції. Ми, як чорнобильці, які пережили оцей страшний, як кажуть, бо пам'ять людська, знаєте, кажуть, що час згоює, загоює, але ж, як кажуть, пам'ять залишається, як кажуть. Ми бачили цю трагедію і кажемо, що це що порушення технологенних, як кажуть, технічних питань на Запорозькій атомній станції, щоб не привело знов до цієї біди людям, несемо таку, як кажуть, інформацію, що треба стояти, дивитися, яка, щоб цього не повторилося.